Оперативники управління стратегічних розслідувань Хмельницькій області та слідчі слідчого управління ГУ Н П ліквідували діяльність мережі підпільних тютюнових цехів та вилучили продукції та сировини за цінами чорного ринку на п'ять мільйонів гривень. Як стало відомо у ході слідства, мешканці двох областей, не маючи відповідної ліцензії на право виготовлення та здійснення торгівлі підакцизними товарами, налагодили виробничий процес. Частину тютюну ділки вирощували самостійно, решту скуповували у підприємців. Спершу цехи знаходилися на Хмельниччині, потім ділки перемістили виробництво до Тернопільської області на територію домоволодіння одного з учасників та у приміщення колишньої ферми. Готову продукцію збували гуртовими партіями по всій території країни за ціною від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень за кілограм, залежно від сорту тютюну. Слід зазначити, що серед покупців були й підпільні виробники цигарок. Поліцейські за силової підтримки роти поліції особливого призначення провели слідчі дії на території Хмельницької, Тернопільської та Чернівецької областей, у підпільних цехах, за місцями проживання ділків та на складах. За їх результатами, серед іншого, вилучили три кустарні лінії для подрібнення та обладнанням для сушки тютюну, майже шість тисяч кілограм готового до продажу тютюну, понад три тисячі кілограмів висушеного та спресованого листя цієї рослини, а також чорнові записи. Після проведення низки процесуальних заходів вирішуватиметься питання про повідомлення підозр причетним особам. Процесуальне керівництво здійснює Хмельницька обласна прокуратура.